Інформує Державна фітосанітарна інспекція. Увага! Бджоли на ріпаку. Для періоду цвітіння озимого ріпаку є характерним початок розвитку різних шкідників та хвороб. Насамперед спостерігається заселення і пошкодження рослин жуками ріпакового квіткоїда. За умови досягнення критичної їх чисельності п'ять-шість жуків на рослину, посіви культури оприскують одними із інсектицидів – Карате Зеон, Біская, Моспілан, Вантекс, Децис Профі. При появі ознак хвороб посіви ріпаку обробляють ридомілом, альєттом, колосаль або аналогами. Для попередження отруєння пестицидами бджіл на ріпакових полях та інших квітучих рослинах, відповідно до статті тридцять сьомої Закону України про бджільництво, керівникам господарств необхідно не пізніше, ніж за три доби до початку обробки, через засоби масової інформації попередити про це органи місцевого самоврядування, пасічників, пасіки яких знаходяться на відстані до десяти кілометрів від оброблювальних площ. При цьому повідомляється дата обробки, назва препарату, ступінь і строк дії токсичності препарату. Хімобробки, оприскування проводяться тільки у період бутонізації ріпаку, у ранкові і вечірні години при швидкості вітру три-чотири метри за секунду. Не можна допускати обробку квітучих медоносів під час масового льоту бджіл. Усі господарства в районі, які посіяли ріпак, повинні приділити особливу увагу обробкам посівів від шкідників, щоб запобігти отруєнню бджіл на ріпакових полях. Згідно статті тридцять восьмої цього ж закону, відповідальність за порушення законодавства у галузі бджільництва несуть особи, винні у неповідомленні, приховуванні або наданні неправдивої інформації про виникнення загрози бджолам при застосуванні засобів захисту рослин. У період проведення робіт у радіусі двісті метрів від меж ділянок, що обробляються, повинні бути встановлені попереджувальні написи. Забороняється залишати пестициди і агрохімікати без охорони в місцях застосування.